Вітаю! Ну і що вам сказати? Я вдома, сьогодні четвер, тобто нікуди мене компанія не відправила. Тобто повністю тиждень пролетів і мені абсолютно нічого не дали. Я не телефоную їм, бо в нас тепер, згідно нових правил, цього не можна робити, треба тільки переписуватися. Я пишу, мені нічого не відповідають. Потім за якийсь час пишуть, ну, нема роботи, нема роботи. Як тільки ми щось знайдемо, відразу тобі дамо знати. І виходить так, що просто тиждень неоплачувальної відпустки. Але я, якби я знав, що я буду в відпустці, як я не буду працювати, я би собі щось міг спланувати. А так я абсолютно прив'язаний, постійно мушу перевіряти оцей додаток, чи там нічого не прийшло. І... Але мене оце якраз питання е, хвилює, тому що бо інші водії мають роботу. Всі працюють, е, всі зайняті, все всіх нормально. І аж зсередини розриває, тому що я знаю, <laughs> я знаю, і це достовірна інформація, що є такі водії, які їздять кожного тижня тільки на класні супер, супер по грошах тріпи, де все нормально. І вони тиждень за тиждень на тих... Е, я вже диспетчеру написав, що ну, так, так не можна. Це несправедливо, на мою думку, і побачимо. Е, ну, якщо один не має роботи, а інший працює за, і, ну, якось розмішуйте, якщо ну, так, так, так не може бути, правда? Ах. Ну, але я, щоб згаяти час, е- займаюся корисними справами. Дивіться, я зараз покажу, що я тут майструю. Це, це в нас отаке вогнище, щоб посидіти. Тут крісла ставляться. І я роблю такий периметр. Тут Згідно задумки буде, буде світло, такими лампочки будуть йти, воно буде на сонячних батареях, буде дуже красиво, буде так досить комфортно собі посидіти. Повинно бути добре. Правда, часу це багато займає, бо я не професійний майстер, і це все треба під різними кутами зарізати. Бачите, купив трохи дошки і валю. Оце їхній, е, якщо вам каже канадець або американець two by four, це він має на увазі дошку. Це, це колись було два на, на, на чотири, тепер воно, звичайно, того немає. Зменшили в розмірі, але two by four це от. З нього вся Канада і Сполучені Штати побудовані. Всі стіни в будинках, все повністю. Я це ріжу, пиляю, кручу, придумаю. Ну, але повинно бути вийти щось таке більш-менш прикольне. Я вже потім вам, коли закінчу, ще додаткову фотографію або якесь відео покажу, що, як воно буде. Як не було весни, так її і нема. Е, після зими відразу включили літо. двадцять сім на вулиці. Отак ще в вівторок, з вівторка на середу було десь коло шести тепла. З понеділка на вівторок взагалі передавали ще е, приморозки мали бути на поверхні. А вже середа, четвер, двадцять сім. І я вчора спалився. Я щось не розраховував, що така <laughs> буде. Сьогодні я вже, відповідно, шапку маю іншу, вже на... з застосуванням е, спеціальних кремів. А вчора став, е, як вони кажуть, redneck. Redneck – це червона шия. Це всіх, е, як нас на- називають е, в сленгу українському, типа рагуль, то тут не кажуть, тут кажуть redneck, тобто селянин, якого червона шия. <laughs> Я вчора таким redneckом був. Дякую за перегляд. Пишіть, що ви про це думаєте, про ту ситуацію з тою роботою. Я думав, що це у всіх нас таке, але виявляється, ні, це, це, це я став вибірковим.
Я ще розумію, що якби десь якийсь з мого боку була якась, як кажуть, бачина, і мене би хотіли покарати на гроші, не дати роботи, то вони роблять по-іншому. Вони викликають офіс, напихають і кажуть: "Ми тебе відсторонюємо від тиждень від роботи". А тут ні. Тут диспетчер сам до мене телефонує, такий на хі-хі, ха-ха, такий класний, все. Ми шукаємо, ми тебе, ми скоро тебе апдейтимо, все буде добре. Угу. І нічого доброго нема. Payment и є, людини постійні payment и потрібно платити. Розраховується на те, що людина працює, а не так от байдики б'є. Але прорвемося, все буде ні... вже таке було і не раз, і це, це можливо пережити. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал, хто ще не підписаний, донатьте на З С У. Слава Україні!